Ну що, шановні українці, чи варто чекати на карту цукр? Хочу зазначити, друзі, що це відео буде поділено на дві частини. Обидві частини будуть короткими і важливими для вас. Чи в Польщі готуються до війни? Як ви думаєте? Сьогодні ви дізнаєтеся в другій половині відео, чи це так. Мені вчора випала така нагода, щоб зателефонувати до Уженду воєвудського відділу іноземців у Кракові. І як ви думаєте, яку я інформацію отримав на запитання до працівника уженду, чи будуть мати можливість українці в Польщі, які, знову ж таки, сповняють варунки отримання карти цукр, чи матимуть вони таку можливість? І чи взагалі зараз вже видають карти цукр? Ви маєте зробити, друзі, максимальний репост. А з легалізацією в Кракові вам допоможе команда Starmak Documents. Хто це розуміє, що таке якісний супровід, ну то ринайте в опис, там всі контакти. А що ж мені відповіли, друзі? Ви, якщо підписані на мій Instagram, то могли побачити пряму мову. Хто хоче, перейдіть, також в описі є посилання. Там я на польській мові телефонував, знову ж таки, до працівника уженду, бо на якій ще можна, на українській зателефонувати, є така можливість. Проте, ви знаєте, що статус УКР сьогодні продовжили до кінця вересня 2025 року. І, скоріш за все, я думаю, що його також продовжать. Але це не факт. Факт полягає в тому, що я всіх українців закликав і зараз закликаю і хочу підтвердити те, що працівник уженду, працівниця відповіла мені, що вона не знає, чи продовжать, знову ж таки, можливість отримувати карту зі статусом цукру. Ну, коли вона стане доступною, тому що на сьогоднішній день той проєкт закону, який був, знову ж таки, оприлюднений про карту побиту зі статусом цукр для тих, хто буде виконувати вимоги для того, щоб отримати цю карту, він не підписаний. А це означає, що це може бути фікція, і цього взагалі можуть не впровадити. Створили цей законопроект, можливо, у зв'язку з тим, щоби набрати хайпу, що ми допомагаємо українцям. Але в дійсності цієї карти може не бути. І якщо ви, проживаючи тут в Польщі, надієтеся на те, що все-таки ви ту карту отримаєте, ну то хочу вас запевнити, що я впевнений в тому, що її не буде. Я просто впевнений в цьому. Тому що для чого давати комусь пільги і пізніше перед поляками всіма звітуватися, що ми українцям допомагаємо в Польщі більше, аніж самим полякам. Ну, мені здається, це нікому не на руку. І через 2 місяці в Польщі вибори президента. Це може говорити тільки про одне. Що на протязі цього часу цей законопроект точно, точно не буде підписаний. І лише через 2 місяці ми дізнаємося, чи ви все-таки отримаєте цю карту побиту. А я впевнений, що багато хто з вас, знову ж таки, буде перетинати кордон. І ви можете втратити цей статус, а знову ж таки, безперервність перебування має бути 360 днів.
А воно вам треба. Якщо у вас є можливість, легалізуйтеся, друзі. Ну або ж в майбутньому будете робити візу. Тому що статус УКР рано чи пізно він зникне. До речі, сьогодні, як повідомляють в Москві, була масова атака дронами, 340 дронів майже на Москву, так? Як ви думаєте, хто це зробив? Чи це пов'язано, друзі, з тим, що сьогодні делегація наша українська прилетіла до Саудівської Аравії? Саудівської Аравії, як ви думаєте? Що стало причиною масової атаки дронів? Отож, друга частина відео. Міністерство внутрішніх справ Польщі у співпраці з Міністерством оборони та Центром урядової безпеки має намір випустити посібник, який допоможе громадянам орієнтуватися в кризових ситуаціях. Простіше кажучи, що якщо буде напад на Польщу, то тут вже підготовлюють населення до того, що може статися, як в Україні. Як на вашу думку, взагалі, чи це реально? Тому що, на мою думку, я можу сказати, що може все бути. Але той, хто живе по другій стороні Вісли, то як в Кракові, наприклад, той більш захищений, якщо ви знаєте більше історію. Але історики точно мене поправлять. Але ніхто так не придумає інформацію, як історики, тому що історики є людьми, а люди, вони здатні міняти історію. І як в книжках, так і вживу. Кожен у Польщі отримає довідник про виживання у кризу. А що ж там буде взагалі? Вижити впродовж 72 годин у кризовій ситуації. Які запаси їжі потрібно підготувати? Як вижити в умовах кількаденної відсутності електроенергії? Хочу зазначити тут, що поляки, які стикаються з тим, що світло відключають, вони навіть не знають, що робити їм, де воду нагріти і так далі. А ви б змогли вижити в такій кризовій ситуації? Ну що я питаю? Ви точно знаєте як. Як запобігти пожежі вдома? Як надати собі і найближчим першу медичну допомогу? Як подбати у кризовій ситуації про домашніх тварин тощо? Тут в деяких випадках ChatGPT може вас не врятувати чи Google, тому що ми розуміємо, що якщо буде цей напад, то навіть електроенергії може не бути, або ж навіть більше. Стільникові оператори, вони можуть бути відключеними, і у вас просто не буде зв'язку. Ну, але все-таки, друзі, я сподіваюся, що цей довідник отримає кожен з вас, тому що вони будуть також на мовах національних меншин, в тому числі це українська мова. Тому кожен громадянин, який проживає в Польщі, офіційно і зазначено на документі, отримає цей документ. Точно кожен не отримає, я в цьому впевнений, тому що не всі подають правдиву адресу проживання, а це означає, що ви можете не отримати цей довідник. І я вас ще раз запитаю, чи Польща готується до війни? Я хочу тільки додати про те, що Дональд Туск зазначив, що це можливо на протязі наступних 2-3 років, коли Росія вже буде мати насичену армію, щоб повторно залучити до своїх як то кажуть, територій чергову країну. І я не здивуюся, якщо це станеться. Ви запитаєте: "Сергій, а ти будеш бігти чи кудись виїдеш?" Ну, слухайте, це я вирішу для себе. А питання до вас, чи ви виїдете? Також хочу зазначити, що зараз у Польщі хочуть впровадити військову підготовку для всіх чоловіків і жінок, які будуть хотіти. Ну, я скажу так. Політики на цьому зараз будуть, знову ж таки, набирати собі політичні бали. Ну, подивимося. Подивимося, як це все буде виглядати. Я ж буду вас інформувати про все. Тому підписуйтесь, щоб це не пропустити. Ще раз. Всім дякую за перегляд. Втискайте вподобайку і побачимося в наступному випуску.